Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зірка серіалів «Беверлі Хіллз», дев'яносто двісті десять і «Зачаровані» Шеннен Доерті померла у віці п'ятдесяти трьох років. З важким серцем я підтверджую смерть актриси Шеннен Доерті. У суботу, тринадцятого липня, вона програла боротьбу з раком після багатьох років боротьби з недугою. Це підтвердила публіцистка Леслі Слоан у заяві для People. Свого часу американська акторка та зірка серіалу «Беверлі Хіллз» дев'яносто двісті десять Шеннен Доерті знову підтримала Україну. Акторка опублікувала в Інстаграм кадри з Краматорська, де внаслідок ракетного удару Р Ф по вокзалу загинули п'ятдесят людей. Із них п'ятеро діти. Шеннен також написала емоційний пост. Жахливо те, що відбувається в Україні. Невинні цивільні особи стають мішенню, коли намагаються втекти або підійти за їжею. Сісти на велосипед, пов'язані руки, кулі в головах, жінок та дітей гвалтують, а потім убивають. Якщо ви не в курсі про звірства, що творяться за Путіна, то повинні усвідомити це. Його солдати, його найманці вчиняють жахливі військові злочини. На цивільних, на дітей. Мені все одно, на чиєму ви боці. Ви кажете мені, що немає сторони, з якою все гаразд. Путін монстр, і ті, хто вчиняє подібні дії проти мирних жителів, теж жахливі. Так що ми можемо зробити? Тисніть на наші уряди, щоб вони робили більше. Діліться інформацією, продовжуйте говорити про те, що відбувається, пожертвуйте на гуманітарну допомогу. Не заплющуйте на це очі, тому що краще не бути свідком військових злочинів. Не ігноруйте це, тому що ви відчуваєте, що це не ваша проблема, це проблема для всіх нас. Хай благословить вас усіх Бог. Хештег «Стояти з Україною», написала акторка. Також американська акторка Шеннен Доерті нагадала своїй двомільйонній аудиторії в Інстаграм про те, що в Україні далі гинуть люди через війну. Зірка серіалів «Беверлі Хіллз» і «Чародійки» прокоментувала церемонію «Оскар» двома світлинами. На першій скандальний момент з актором Віллом Смітом, який вдарив ведучого Кріса Рока, а на другій – мертвий чоловік, у якого відірвало ногу через обстріли. В інших новинах гинуть люди в Україні, підписала фото Шеннен Доерті. Відзначимо, що на своїй сторінці в Інстаграм Шеннен Доерті від початку нападу Росії на Україну активно розповідала про війну, показуючи звірства російської армії та просячи свою аудиторію підтримати Україну. Крім того, записувала звернення до українського народу та генерала Залужного, бажаючи сили і перемог. Незважаючи на те, що всі її кошти йшли на лікування, вона постійно підтримувала всі гуманітарні проєкти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.